Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Проходжу зараз біля одного будинку і бачите, тут лелека, такі прикраси на воротах. І Бенвенута Лавінія, Лавінія. Народилася дівчинка, вивісила такий плакат, плакат, бачите, лелека. І от такі прикраси. Такі приємні моменти, коли проходиш поряд. Це містечко Сінігалія, регіон Марки, Італія. Зараз ще вам покажу одне графіті. Тут підземний перехід, верніше під мостом перехід. І таке от графіті. In questa terra ognuno è benvenuto. Якщо перевести з італійської мови, що на цю землю добро, добро ласкаво просимо всіх на цю землю. Бачите, яскраве сонце, море, корабль. Дуже в таких яскравих кольорах. На що я раніше звернула увагу? Вам не здається, що ці паруси похожі на паруси, на м- е, прапори країн? От мені так здається. Дивіться, море, квіти. Вам не здається, що це прапор України? І ви бачите не тільки прапор України, а є такі полоси і краплі червоні. Можливо, для мене це як кров. Я не здивуюся, якщо оце графіті малювала українка. Бачите? А тут прапор Грузії. Так? Бачите, досить гарно. В яскравих тонах. Ось підпис Рондіні. Коли я проходжу, я завжди звертаю увагу на таке графіті. Про що сьогодні хочу розказати? Кілька днів назад я записала відео і виставила на свій YouTube канал, де я розказувала, як мене заманили в пастку. Я шукаю роботу в двох словах. І от через інтернет я знайшла в лапках таку роботу. Не дай Боже нікому. Я рекомендую передивитися вам то відео, яке називається «Пастка». Обережно збочинець, де я розказую, що зі мною трапилося. А сьогодні вам розкажу історію із життя моєї хорошої знайомої. Це трапилося кілька років назад.
Вона залишилася без роботи, і їй треба було знайти не тільки роботу, а й житло. Ну і вона питала своїх знайомих житло, кімнату чи ліжко місце. І тут одна її знайома запропонувала їй варіант. Каже, позвони по цьому номеру телефону. От. Вона так і зробила. Вона поговорила з хазяїном, вони договорилися, домовилися, що вона приїде. Тут вона зібрала всі свої чемодани, а чемоданів у неї було багато. І зимова одежа, і літня одежа, знаєте, все, що накопилося за років десять перебування в Італії, да? І приїжджає вона до нього. Ну, він показує їй квартиру, спілкується з нею. І вона його питає, а де я буду спати? Ну, він їй показує велике ліжко двохспальне, де він сам спить, і каже, от тут. Вона в шоці. Вона до мене дзвонить і каже, ти уявляєш? От такі от історії. Історії реальні із життя. Це не то, що вона знайшла так, як я, десь через інтернет. Вона знайшла через своїх знайомих. Розумієте? От така от підстава. Для чого я розказую такі історії, сумні історії? Я хочу опустити людей на землю, хто десь там мріє і думає, що в Італії тут європейська країна, тут все цивілізовано. На жаль, трапляються отакі неприємні випадки. І я розказую це для того, щоб люди були обережні, вчилися на чужих помилках, вчилися на моїх помилках і не повторювали от такі оці помилки. Добре, друзі, зараз покажу вам море. Я зараз прогуляюся біля моря, не буду тут довго. Тут трохи холодно, десь біля години я тут побуду. Прогуляюся, подихаю морським повітрям, хоч сьогодні холодно. Бачите, море неспокійне, є такий вітер, бачите, мужчина як одітий гуляє. Холодно сьогодні, вітер холодний, сонця немає, хмарно. І людей майже немає, бачу вдалині мужчина гуляє з собакою.
Так що, якщо ви мрієте приїхати в Італію, чи ви вже в Італії, робити перші кроки, будьте обережні. Будьте обережні, тому що трапляються різні випадки. Багато наших жінок тут лишили своє здоров'я. Були і жінки, які, на жаль, і померли в Італії. Така реальність. Добре, друзі, таке досить сумне відео. Але відео не придумане, історії не придумані, історії із життя. Бажаю всім гарного дня і всім добра. Бережіть себе і будьте, будьте уважні, будьте пильні. Всім гарного дня.